Зараз ми будемо слухати з вами Слово Боже і читатимемо переклад Попченка. Прочитаємо з послання апостола Павла до Тита, 3 розділ, з 1 по 8 віршик. «Нагадую їм коритися і слухатися начальств і влад, бути готовими до всякого доброго діла, нікого не лихословити, бути несварливими, сумирними, виявляти всю лагідність до всіх людей. Бо ми й самі колись були нерозумними, неслухняними, обманутими, рабами різних похотей і насолод, жили в злобі й заздрості, були огидними, ненавиділи один одного. Та коли з'явилась доброта і людинолюбство нашого Спасителя Бога, Він спас нас не по ділам праведності, які ми вчинили, а зі своєї милості, через обмивання, відродження й оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми стали спадкоємцями згідно з надією на вічне життя. Це слово вірне, і я бажаю, щоб ти стверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, старалися займатися добрими ділами. Це добре і корисно людям. Присідайте. Апостол Павло залишає настанови для свого учня і, як він називає його, сина у вірі, щоб він далі ділився цим словом і стверджував. І особливо ми звернемо з вами увагу на 8-й віршик. Це слово вірне, і я бажаю, щоб ти стверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, старалися займатися добрими ділами. Це добре і корисно. Вірне слово. Апостол Павло використовує цей вислів, щоб зазначити важливість та потрібність цих слів, саме того, що він буде писати. Загалом він вірне слово, таке ствердження, він його використовує 5 разів у своїх двох посланнях, тобто в листах до Тимофія і до Тита. Також він обох називає своїми синами у вірі. Він говорить про те, що це дуже важливо, тобто важливість подальших слів, які він говоритиме. І він говорить про те, що потрібно, щоб він стверджував. Тобто важливе слово, і він говорить про те, що християни, ті, хто увірували в Господа, вони мають використовувати і займатися добрими ділами, тобто добрими справами завжди. В перекладі Огієнка використовується слово як про добрі діла пильнувати, дбали про добрі діла пильнувати. Це дуже важливо. І чому він це так говорить?
Дбати про добрі справи, воно використовується таким словом в оригіналі, як проістафай, що буквально значить стояти перед, або означало крамара, який стоїть перед своєю крамницею і викрикує про свій товар. Для крамаря це заняття було запорука його успішного заробітку. Адже ми з вами ходимо по магазинах, ходимо особливо там, де люди виробляють якісь свої речі, і вони вихваляють ці речі. І ніхто з нас не бачив продавця, який просто мовчки продає товар. Він завжди намагається вихвалити, сказати, що який гарний товар для того, щоб ми його купили. Чому? Тому що для нього буде прибуток і збагачення його, і буде його бізнес зростати. Тобто апостол Павло, він запевняє для нас про те, що добрі справи, які чинить християнин, є запорукою успішного євангелізму. Євангелізм без доброчинного життя, він не матиме правильного успіху, тому що ми багато можемо говорити про якісь добрі речі, ми багато можемо говорити про Христа, але ми можемо про нього лише говорити і не показувати його в своєму житті. Ми з вами і раніше до пізнання Ісуса Христа могли робити добрі справи, але в нас була тоді зовсім інша мотивація. Ми могли робити ці добрі справи переважно для людей, з яких ми хотіли потім отримати якусь користь, для того, щоб був певний кешбек для нас з вами. Але коли ми прийняли Христа, коли ми Його впустили в своє серце, то ми робимо добрі справи зовсім іншою мотивацією. Христос змінив цю мотивацію. Ми робимо для Його слави. Ми це робимо для того, щоб ми були світлом, щоб ми були сіллю для цього світу. І коли ми говоримо якісь речі, і вони підкріплені правильними нашими вчинками, добрими, то люди це вони помічають, вони звертають на це увагу. Також в цьому посланні до Тита, але в другому розділі ми прочитаємо от з 11 по 14 віршик. «Бо з'явилася благодать Божа, спасенна для всіх людей, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, стримано, праведно і благочестиво жили в теперішньому світі, очікуючи блаженної надії й славного з'явлення великого Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня й очистити собі народ особливий, ревний до добрих діл». Тобто, коли ми прийняли з вами нашого Господа і Слова Божого ми знаємо, що Господь нас знайшов, нас привів до себе, дарував нам сили зробити той крок і прийняти Його, впустити в своє серце, то ми маємо бути ревними до добрих справ. І добрі справи, вони були рисою характеру нашого Господа. Вони були цією рисою.
І також у Огієнка в перекладі там використано в 14 віршику, кінець 14 віршика, у добрих ділах запопадливих. Що це за людина запопадлива? Так? Що це означає слово? Це запопадливий – це той, який старанно, наполегливо виконує щонебудь, ретельний, дбайливий, запопадливі у добрих ділах. Тобто ми маємо дбайливо до цього відноситися, старанно і наполегливо робити добрі справи, тому що нас до цього закликав наш Господь. І сам Христос, Він був у цих добрих справах запопадливий. Якщо ми розглянемо Його життя, коли Він ходив по землі, і Він, коли бачив людей, які потребують допомоги, Він ніколи не проходив повз. Для нього був неважливий статус, сан людини, з якого вона прошарку. Для нього це було абсолютно неважливо. Ми знаємо, що Він торкався прокажених, яких люди виганяли за стан і обходили взагалі стороною. Він це робив, не дивлячись на них. І також, коли ми приймаємо Його в своє серце, це стає і нашою рисою характера, нашого характера. Адже ми намагаємося бути схожими на нашого Господа, ми рухаємося до цього, ми вдосконалюємося. І гарний приклад про це говорить в 9 розділі Дій святих апостолів, в 36 віршику. Була така сестра в Господі Тавіта. І вона гарно вишивала, але вона померла. І коли покликали Петра до неї, то про неї було сказано, про те, що вона була повна добрих діл і милостині, які чинила. Вона була наповнена цим світлом. Вона була повна добрих діл і милостині, які чинила. Також це рисою має бути і нашою. Чи можуть сьогодні про нас, оточуючи нас люди, те саме сказати, що вони говорили про Тавіфу? Це варто задавати нам собі це питання, переглядати, поки в нас ще є цей час. Також і апостол Петро, він також говорить про важливість особистого прикладу, особистого практичного прикладу в нашому житті. Це перше послання апостола Петра, другий розділ, 11-12 віршик. Улюблені, благаю вас, як приходьків і мандрівників, утримуватись від плотських похотей, які воюють проти душі, і проводити добре життя серед язичників, щоб вони за те, за що обмовляють вас як злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідання. Це було дуже важливо того часу, але це слово й актуальне сьогодні. Воно було важливим того часу, тому що формувалася церква, вона була новою, і багато людей вони ходили і несли лихі звістки про церкву. Насамперед вони звинувачували церкву Христову в канібалізмі, тому що неправильно тлумачилася вечеря Господня, і для людей було дико розуміти те, що тіло так вживали і кров, і вони звинувачували в канібалізмі. Також Слово Боже нам говорить апостол Павло, він говорив про те, що коли хтось один із сім'ї увірує, якщо це жінка, а чоловік ні, то чоловік освячується її вірою, її добрими справами. Якщо чоловік, то також навпаки. Чому? Тому що якщо хтось один ставав християнином, то потім сім'я руйнувалася. І про це також ходили погані чутки про церкву, тобто, що руйнуються сім'ї. І Петро, він говорив, що ви маєте бути прикладом, ви маєте жити благочестивим життям, у вас мають бути добрі справи для того, щоб ті люди, які обмовляють вас, прославили Бога в день відвідання. І це слово, воно актуальне і сьогодні. Адже кожен із нас, кожен християнин, він є рекламою. Ми є рекламою сьогодні Ісуса Христа, якого вони бачать в нашому житті Бога. Адже ми керуємося Його Словом, і про це всі добре знають. Я говорю це з власного досвіду, тому що як я влаштувався на роботу в комунальному підприємстві, і коли вони дізналися, що я християнин, я про це говорив їм, вони дізналися, і коли я десь щось робив не так, то вони вже мені говорили: ти ж християнин, ти ж читаєш Слово Боже, хіба ти можеш так робити? Тобто люди за нами сьогодні слідкують, за тим, як ми живемо, і чи справді ми відповідаємо тим критеріям, яким має відповідати християнин. Адже ми через наше життя, через нашу поведінку ми демонструємо або чудові якості, те життя, як воно змінилося, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, або ж даємо причину думати про християнство погано, про нашого Господа Ісуса Христа погано. Але ми не завжди, роблячи добро, ми можемо отримувати якийсь кешбек. Ми намагаємось робити, але правда ж, коли ми чекаємо для того, щоб нас побачили, нам подякували, воно мотивує. Дуже важко, коли на тебе не звертають увагу або ще й навіть навпаки можуть нагримати, образити. Дуже важливо пам'ятати про те, що ми не завжди отримуємо кешбек, приємну віддачу. Чинячи добро, ми можемо отримати критику, образу, навіть погані вчинки відносно нас. І як наслідок у нас пропадає бажання щось робити. У нас пропадає бажання щось робити, тому що ми засмучені, нам важко. Але апостол Павло в посланні до Галатів, 6 розділ, 9-10 віршик.
Він говорить дуже чудову річ. Роблячи добро, не падаймо духом, бо свого часу пожнемо, якщо не ослаблено. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а особливо домашнім по вірі. Він говорить саме якраз про те, що, роблячи добро, ми можемо впадати духом. Це не без причини, звісно. Хтось нас ображає, хтось може кинути умовним каменем, а може навіть і не умовним каменем. Бувають різні випадки. І в нас можуть опускатися руки. Але Дух Святий через апостола Павла, він говорить, що ми не маємо падати духом, а ми навпаки маємо робити ці добрі справи. Адже все ж таки в нас буде кешбек, але не тут на землі, а кешбек від Господа. Ми маємо розуміти про те, що спасіння, так як і спочатку ми зачитували текст до Тита послання, і там в 5 віршику, 3 розділ, говорить, Він спас нас не по ділах праведності, які ми вчинили. Так, ми маємо завжди пам'ятати, що спасіння ми отримали не за якісь добрі справи. Але коли ми отримали це спасіння, ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, то добрі справи в нашому житті, вони мають бути як наслідок нашої віри. Тому що Христос, ходивши на землі, Він робив ці добрі справи. І ми маємо брати з Нього приклад. Ми маємо уподоблюватися Йому. Маємо робити це з мотивацією для того, щоб люди, бачивши добрі справи, вони прославляли не нас, таких гарних, чудових, а щоб вони прославляли нашого Господа. Адже я думаю, що в кожного були випадки, коли ви робите якісь добрі справи, не якимось там гарним людям, а якась бабуся йде і в неї випали коробки, ви прийшли і підняли, хоча інші люди можуть проходити мимо. Потім будь-які інші речі, то люди можуть задавати питання, а чому ти це робиш? Для людей незвично, коли ми просто так, як люди одне одному допомагаємо. Завжди хтось намагається там якихось 10-20 гривень тобі потім дати, якби віддячити за це. Але коли ти говориш, що я зробив це не тому, що я такий добрий і що ви мені подобаєтеся, а я зробив тому, що Христос змінив моє життя, змінив моє серце і навчив мене любити людей, так як Він любить мене. Ми, коли про це говоримо, так ми благовістимо про нашого Господа, і це благовістя, воно буде успішним, тому що люди бачать, наші слова, вони не марні, вони підкріплені нашими справами. І в цьому прославляється наш люблячий Господь. Спасіння ми маємо не через добрі справи, а повіривши та прийнявши Христа як особистого Спасителя. Але для того, щоб засвідчити світу добру новину, в Христа в нас, ми маємо жити благочестивим, доброчинним життям.
Далі, друге, на що варто нам також звернути увагу і запам'ятати. Роблячи добрі справи, ми також маємо свідчити про нашу віру, бо робимо добро не тому, що добрі, а тому, що Христос в нас. І Він може змінити кожного. Це не для якихось особливих вибраних людей, а Він може змінити кожну людину, яка впустить Його до свого серця, хто дозволить панувати йому в власному серці. І третє, роблячи це протягом всього нашого життя, ми не повинні припиняти чи опускати руки, бо прийде час, і ми пожнемо, провадячи вічність у славі нашого Господа Ісуса Христа, Господа і Спасителя, прославляючи Його. Тому зараз ми будемо молитися з вами. Нам варто пам'ятати про ці три речі. Ми дякуємо Йому за те, що Він спас нас, і просимо, щоб Він давав нам сили жити оцим доброчинним, благочестивим життям, щоб ми з вами не просто говорили про світло, а щоб ми були світлом, щоб сіль, вона не була в сільничці, а вона справді була сіллю і виконувала ті якості, солила і зберігала цей світ. І також ми маємо, роблячи добрі справи, ми маємо говорити, чому ми їх робимо. Тому що Христос в нас, і Він може змінити кожного. І роблячи ці справи, навіть коли десь ми падаємо, десь хтось нас може штовхнути, образити словом, ми маємо не опускати руки, тому що ми робимо це не конкретно для людей, щоб вони нас побачили, які ми добрі, а для того, щоб вони побачили в нашому житті Христа, щоб прийняли Його і також дозволили Йому панувати у власному серці. Амінь.